Степом, степом ішли у бій солдати. Степом, степом далі заволокло. Мати, мати, стала коло хати, округом в диму село.
Ті, хто йшов крізь грозу по дорогах війни, ті, кого не лякали гармати, хто на грудях не встиг поносить ордени, ті, кого не діждалася мати, хто у безвість пішов, хто у танку згорів, хто упав у бою серед поля, ті, за ким уже довгі роки на зорі, за селом гірко плаче тополя. Ми не знаєм тебе, невідомий солдате. Ти поліг у бою у пору грозову. Та сьогодні прийшли ми спасибі сказати, що за тебе й за себе на землі живемо. Тож запрошуємо всіх учасників мітингу покласти квіти до меморіалу, вшановуючи пам'ять полеглих воїнів.
Мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення оголошується відкритим. До слова запрошується селищний голова Олександр Василенко та командир роти охорони третього відділу Лубенського ер те це ка ес пе капітан Володимир Іванов.
Доброго дня і здоров'я, шановна громада! Сьогодні ми з вами і з усіма, як з усім цивілізованим світом, відзначаємо День пам'яті і примирення. В сорок п'ятому році було подолано ціною великих жертв, ціною життя і здоров'я мільйонів і мільйонів жителів нашої планети. Фашизм був подоланий. Та нечисть була подолана, як неодноразово у минувші десятиліття і століття.
Подолано все те зло, яке йшло і несло цю розруху на нашій планеті. Сьогодні, в черговий раз, в черговий раз наша територія, наш народ вносить свій вклад і бореться за незалежність не тільки нашої країни, а бореться реально із загрозою планетарного масштабу. І щиро впевнений, що обов'язково і в цей черговий раз зло буде подолано. Ціною якою? Це питання. Нам би хотілося, звичайно, щоб це поскоріше закінчилося, щоб на нашу територію, на нашу планету поскоріше прийшов мир, перемога. І ми всі разом згадали ті цінності, з якими ми жили до військовий час. Зараз зовсім по-іншому сприймається наше життя, правда? Зовсім по-іншому ми переоцінили все це. Наші хлопці ціною свого життя постійно, ризикуючи, зараз на сході нашої країни виборюють мир і спокій нас з вами. Злагоджене і благополучне життя наших дітей і онуків. Шановна громада, нас сьогодні не так волелюдно, як в минулі часи. По-іншому в деяких головах сприймається ціна Другої світової війни, ціна здоров'я і життя оцих хлопців і дівчат, які записані в оцій книзі пам'яті, яка буде сьогодні звучати. Цього ні в якому разі не потрібно робити. Наші земляки в той час пожертвували своїм життям, благополуччям своїх родин і вибрали гідне майбутнє для своїх дітей. Дай Боже, щоб і в цій боротьбі в нашій була не така товста книга пам'яті, щоб вона закінчилася на тому списку тих вічних викарбуваних імен, які полягли зараз уже в сучасній війні. Шановна громада, я щиро бажаю кожному з вас здоров'я і натхнення, мужності, віри в Збройні Сили України, хлопцям і дівчатам, які відстоюють нашу незалежність. Звичайно, їм здоров'я, удачі і обов'язково перемоги. Слава Україні!
Шановні друзі, сьогодні, як і всі в Європі, в Україні, відзначають День пам'яті жертв Другої світової війни. Друга світова війна явилася результатом домовленостей двох тоталітарних режимів – фашистської Німеччини і сталінської Росії, на той час Радянського Союзу. Результатом цих домовленостей стало зникнення з карти світу такої країни, як Польща. Звичайно, цим всім апетити агресора не закінчилися. Війна перекинулася на інші держави, в тому числі і на територію України. Майже вісім мільйонів українців заплатили своїм життям в боротьбі із нацистським режимом. Всі наші міста, села усіяні братськими могилами. Мільйони українців боролися з нацизмом. Мільйони українців загинули на фронтах. Мільйони мирних громадян стали жертвами цієї страшної війни. Жодна країна в світі, в тому числі і сьогодні, не може претендувати на винятковість у перемозі над нацизмом. Результат цієї величезної, титанічної роботи, цієї великої перемоги стала участь десятків країн, сотень народів, мільйонів людей у всьому світі. Сьогодні, як і тисячі років назад, з часів засновників Київської Русі, Україна знову відстоює свою незалежність. Тільки тепер з новим агресором, з путінською Росією. Вже більше восьми років наша країна знаходиться в стані цієї війни.
Багато хлопчиків полягло, щоб ми з вами жили під мирним небом, відстоюючи свободу і незалежність нашої держави. Більше сотні самих мужніх чоловіків із роти охорони, яка була сформована на території нашого району, вже переміщені до бойових військових частин. В тому числі й сьогодні, відповідно до одного з наказів, четверо військовослужбовців вибули о шостій годині ранку до одної з таких бойових частин. Ми платимо величезну ціну сьогодні за нашу свободу, за свободу наших дітей. Сім чоловік з роти охорони на сьогоднішній день загинуло, п'ять чоловік пропало безвісти, двадцять шість чоловік отримали важкі поранення. Кожний день з ними підтримую зв'язок і відчуваю одне – впевненість в нашій перемозі. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Воїнів-визволителів, які загинули, захищаючи Україну, хвилиною мовчання.
Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати. Мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення оголошується закритим.